Якщо ви шукаєте БУ одяг та взуття високої якості для оптової торгівлі, ви знаходитесь у правильному місці та у правильний час. Вітаємо вас у Mid-West Textile. Якщо ви вперше на цьому вебсайті, то вам потрібно знати, Mid-West Textile – один із самих великих постачальників БУ одягу в Північній Америці. Ми переробляємо більш ніж 76 мільйонів фунтів БУ одягу. Ми працюємо на внутрішньому та міжнародному ринках з 1982 року. Наша головна мета – забезпечити стабільну якість, щоб ви завжди могли продавати вашу продукцію швидко, правильну кількість, щоб ви завжди мали достатньо продукції, різноманітність продукції та варіанти пакування, щоб залучити ваших клієнтів. Ми зацікавлені у реалізації нашої продукції оптом. Для вас є гарна новина. Ми здатні поставляти для вашої компанії продукцію високої якості, що забезпечить постійний рост вашого бізнесу. Але спочатку ми бажаємо узнати більше про продукцію, у котрій ви зацікавлені. Для цього вам потрібно зробити наступне. Заповніть контактну форму, яку наведено на цій сторінці. Повідомте нас, якщо у вас виникли будь-які запитання. Дякуємо, що завітали до нашого веб-сайту. Ми сподіваємось на скору зустріч із вами.